Всім привіт! З вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас будуть підсумки літа дві тисячі двадцять четвертого року. Та з червень по кінець травень у нас будуть підсумки. Та. Дивіться, що хочу сказати. Дивіться, не зважаючи, дивіться, літом все-таки було не дуже для когось, бо були відключення світла, були також е, і, і так далі. Війна, знаєте, там і так далі. Відключення світла, ну, е, та. Незважаючи на це все, в мене літо було нормально. Дивіться, е, в червні я був на горі Ягідній з класом. Та. От хто дивиться мій інстаграм, знає. Та, е, горі Ліснів, гора Ягідна була з класом. Пам'ятаю, як ми залазили на ту гору Ягідну. Ну, трошки було складно, але ми все-таки витерпіли це. Дивіться, е, дивіться, ну і що за е, червень в плані ліфтів, я так скажу, зняв сорок чотири ліфта. Та, таке було. Дивіться, липень для мене був, в принципі, теж нормальним місяцем. Та. Е, що хочу сказати? Ну, в липні я відпочивав в Болгарії, Сонячний берег. Ось такий з Болгарії браслет собі привіз е, на пам'ять. Та, Булгарія. Так він називається у нас. Такий чорненький. Та. Відпочивав в Сонячному берегу. Хто слідкує за моїм інстаграмом, е, знаєте. Там було, в принципі, е, та прикольно, я собі кайфував в Болгарії. Ну, за липень я зняв е, сорок шість ліфтів, хочу сказати вам так. Дивіться, е, знаєте, я вам поясню, чому е, ліфти не так багато знімалися, я поясню. Просто в Україні були відключення світла, і вони були прям дуже жорсткими. Мені доводилось дивитися на графік, щоб не застрягнути в ліфті. Так. Я ніколи не застрягав в ліфт під час відключення, тому що графік я завжди дивлюсь. Коли світло вимикається. Пам'ятаю, як мої батьки в дев'яностих роках вивчали, що якщо є загроза вимкнення світла, то ліфтами взагалі не користуватися. Ну, ви знаєте, бо ліфт від електрики робить, але світло вимикається, і ліфт просто тупо зупиняється. Там. Так. Та в липні було прикольно. Відпочивав собі, гуляв всюди по районах, таких як Каскад, Позитрон там і так далі. Арсенал, Софіївка, там, Братих, Будівельників, Майзлі, БАМ і так далі. Також в липні я знімав ліфт у мікрорайоні Княгинин. Там новий будинок стоїть, там, не знаю, турецький, чи албанський, чи японський ліфт стоїть там.
В принципі, було прикольно. Е, також, дивіться, аж в чому серпень запам'ятався мені? Е, також вам скажу, е, що в серпні я зняв шістдесят чотири ліфта. Це мій рекорд, кстати. Дивіться, відключ, відключень взагалі не було, я собі спокійно знімав кучу ліфтів. Було таке, я таке, що знімав сім ліфтів на день, вісім. Я таке, що я знімаю два, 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 два дня виділяю, щоб зняти декілька ліфтів в Івано-Франківську. За цей час я об'їздив весь Івано-Франківськ, скажу вам. Це прям рекорд. Їздив громадським транспортом також, скажу. В серпні я встиг побувати в Микитинцях, згодом в Хриплені, потім е, і так далі. В принципі, роки були нормальні, так. Ну, в принципі, в місяці літо пройшло нормально, але літо так швидко пролетіло, що просто. Здавалося, ти заснув, блін, в червні, а прокинувся, блін, в, в серпні. Я вам скажу. Е, що по, по моєму каналу е, Turbo Zhenja, той, на який я зараз знімаю. Так. Дивіться, підписників, в принципі, зібралося дуже багато. У мене самі популярні шорти були, пам'ятаю. Шорти у мене були дуже популярні. Також е, у мене е, ще відео виходило на ігрову тематику. Також е, е, Windows там, е, Тракія Плаза там і так далі. Дивіться, Turbo Zhenja канал так тримається нормально, скажу, по переглядам. А що з моїм другим ліфтовим каналом Elevators from Івано-Франківськ, хочу сказати. На цьому каналі Elevators from Івано-Франківську все дуже сумно, я скажу. А відео майже ніхто не дивиться. Актив дуже маленький прям. Мої відео коли дуже рідко залітають прям на канал. Але все-таки дивляться. Десь назбереться п'ятдесят переглядів, десь, е, десь так е, сорок сім, е, десь на якомусь відео чотириста шістдесят один, двісті двадцять дев'ять, так і так далі. От пам'ятаю, от коли, якщо відмотати десь, не знаю, е, популярні відео, то в мене, згадайте, в серпні двадцять третього року актив був дуже широкий. Прям. Мене всі дивилися. Мої відео були в одніх з самих найкращих рекомендаціях. Тисячу переглядів збирав я. дев'ятсот, вісімсот, сімсот, шістсот, п'ятсот. Це було дуже прям багато. На цьому каналі актив дуже маленький, він так просів, скажу, на каналі.
Знову усе місто.
Ось бачите мій канал, якщо посилання на нього є, я закріплю посилання, щоб ви дивилися ліфт. Ви не думали, що я ліфти на Turbo Zhenja забив прям. Дивіться, я ліфти знімаю просто на другий канал. Всюди, де я не знімав. Ну а так, то хочу сказати, що я вже казав, що це літо було в принципі нормально. Також, підписники, всім щасливої осені, всім всього найкращого і всім до нових відео.